Вітаю! У попередньому відео ми говорили про коріння і плід. Про те, що твоє життя зовні, все, що ти, що ти маєш, що тебе оточує, це завжди результат того, що відбувається всередині. Але виникає питання, як саме змінити те, що у нас всередині, щоб змінити те, що зовні? Як переписати свої думки, перетворити їх, перетворити свої переконання, своє бачення? І сьогодні я якраз і розкрию тобі давню таємницю перетворення, про яку написано в Біблії вже тисячі років. І це практика, яку використовували свідомо або несвідомо ще тисячі років біблійні герої. І вона працює сьогодні так само і так само потужно працює. Ну, перш за все, я хочу сказати, що мова йде не просто про читання Біблії, яке добре, якщо ми це робимо, і це дуже добре. Але це не просто читання Біблії. Це щось значно глибше. От давай повернемось а, перший псалом, там, де написано про людину, яка перебуває в Слові Божому, що вона буде як дерево, посаджена при потоках води, вона все, що буде робити, буде мати успіх. Але що там ще написано в цьому псалмі? Там написано: блаженний той чоловік, що не ходить за порадою до безбожних, але в законі Господньому його вподобання, і про закон його він роздумує день і вночі. І от тут є таке дуже цікаве слово. І ключове слово, слово роздумує. І знаєш, що цікаво? Що в оригіналі це слово звучить як хага. І що більше цікаво, що це слово означає не просто читати, не просто думати про те, що ти читаєш. Воно означає бурмотіти, повторювати вголос, медитувати, глибоко обмірковувати. Я дам тобі таку картину. Це слово в Біблії використовує в інших місцях. Наприклад, коли лев гарчить, коли він гарчить над своєю здобиччю, або коли голуб воркує, коли людина шепоче щось сама собі знову і знову. Це такий внутрішній глибинний голос.
От щоб собі більше уявити цю картину, подумай, от лев стоїть над своєю здобиччю, і він гарчить. Чому лев це робить в природі? Бо він повністю поглинутий нею, своєю здобиччю. Він не просто дивиться на неї, він взаємодіє, якщо так можна сказати, з нею всім своїм єством. І ось так само слово «хага» – це коли ти не просто почитав Біблію і все, і просто читаєш слово. Це, то, це коли ти повторюєш його, коли ти обмірковуєш це слово, коли ти дозволяєш цим словам проникнути глибоко в твоє серце. Коли це відбувається, ти створюєш нову реальність у своєму внутрішньому світі. Тепер давай розберемо, як це працює практично. Коли ти береш Слово Боже або будь-яку істину з Біблії Слово Боже, принцип, обітницю, ти починаєш хага. Тобто відбувається процес перетворення на трьох рівнях, якщо ти це робиш. Перший рівень. Спочатку це вплив на твій розум. Ти читаєш, ти повторюєш, ти робиш це хага, ти обмірковуєш Слово Боже, і твій розум починає по-новому бачити ситуацію. Замість «я не можу» з'являється вже нове бачення, розуміння, таке як «я все можу, все можливо тому, хто вірить». Замість «мені не вистачає постійно», у тебе з'являється нове розуміння. Бог мій наповнить усяку мою потребу. Бог мене забезпечить. Але це тільки перший рівень, на якому більшість людей і застрягають, і не йдуть глибше. Другий рівень – це рівень твого серця. Це коли ти повторюєш щось знову і знову, це з часом входить глибше в твоє серце. Це вже не просто інформація в твоїй голові. Це починає формувати твої переконання. Це починає змінювати твою ідентичність. Хто я? Що я можу? На що я здатний? І це вже більш такий помітний і реальний вплив. Але існує і третій рівень – це твій дух.
От саме тут і відбувається найглибша трансформація особистості. Біблія каже, от віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Що, що це означає? Коли Слово проникає в твій дух, воно створює всередині віру, віру в те, що говорить Господь. А віра – це саме та сила, яка змінює реальність. І зразу хочу попередити, це не позитивне мислення, це не самонавіювання, це є духовний процес, коли вічна істина Слова Божого з'єднується з твоїм духом і створює нову реальність через віру. І от що важливо в цьому зрозуміти. Твоя уява – це майстерня твого майбутнього. Все, що ти маєш сьогодні, все, що ти маєш зараз у своєму житті, це спочатку було в чиїсь уяві або в твоїй уяві. Просто ми якось цього не помічаємо. Ну от давай так дуже практично і просто. Будинок, в якому ти живеш, як він з'явився? Сам по собі? Ні. Хтось спочатку уявив його, потім зробив креслення і побудував. Або телефон, яким ти користуєшся. Як він з'явився? Він же не існував завжди. Спочатку хтось його побачив, і побачив не в цьому світі фізичному, а побачив його в своїй уяві раніше, ніж воно з'явилося. І от я тобі хочу сказати, що так само і працює твоє життя. Перш ніж щось з'явиться в твоєму житті, воно має з'явитися в твоїй реальності. Воно має з'явитися в твоїй уяві. І от що тут слово «хага», оце роздумує слово «хага», стає критично важливим. Коли ти роздумуєш над Словом Божим, ти створюєш нову уяву згідно зі Словом Божим. І тоді ти вже бачиш себе не як просто невдаху, а як переможця, про якого говорить Біблія. Не як бідного, а як благословенного. Не як хворого, а як зціленого. Не як самотнього, а як улюбленого дитя Боже. І ця нова уява починає в процесі притягувати відповідну реальність.
Це як те, що написано в Біблії, що як людина думає в своєму серці, да, в глибинному рівні, така вона і є. Псалом нам каже, перший псалом, що людина успішна роздумує вдень і вночі над Словом Божим. Чому це важливо? Вдень і вночі. Там таки написано, вдень і вночі, не тільки разово почитати. Тому що трансформація не відбувається за одну хвилину. Це процес. Це як посадити насіння, ти поливаєш його щодня, щоб воно дало свій плід. І поступово, тільки поступово, з часом воно росте. В день, коли ти активний, коли ти приймаєш рішення, коли ти взаємодієш з цим світом, у ці моменти слово, над яким ти роздумував і роздумуєш, воно керує твоїми виборами, воно впливає на твої рішення. Вночі, коли ти відпочиваєш, коли твоє підсвідоме працює, Слово Боже, яке ти прийняв в своєму серці, продовжує працювати. І працює навіть тоді, коли ти і спиш. Воно формує е, твої сни, воно формує твоє бачення, воно формує твою внутрішню реальність. Просто читати Біблію – це не релігійний обов'язок. Це духовна, я скажу сучасною мовою, це духовна технологія перетворення. Ти буквально перепрограмуєш свій внутрішній світ. Тож, як це робити практично? Візьми одну обіцянку з Біблії. Наприклад, я можу все через Христа, який зміцнює мене. Не просто прочитай її. Повтори її вголос. десять разів, двадцять разів, стільки, скільки потрібно. Зроби це повільно, відчуваючи кожне слово, яке ти кажеш. Уяви, як ця сила наповнює тебе. Побач себе саме таким, хто справді все може, про яке написано в Біблії. Роби це вранці, роби це ввечері, роби це, коли тебе страх, думки негативні атакують. Роби це, коли сумнів приходить. І я тобі кажу, що через деякий час, скільки це потрібно, у тебе буде сформована нова реальність. І ти помітиш, що щось змінилося всередині. А коли змінюється те, що у тебе всередині, тоді змінюється все і зовні.
Друже, у наступному відео ми поговоримо про силу наших слів, як те, що ти говориш, створює твою реальність. Але зараз практичне завдання. Візьми одну обіцянку з Біблії і практикуй хага наступні сім днів. Вранці і ввечері по п'ять хвилин. І напиши в коментарях, що в твоєму житті зміниться після цього. Підписуйся на цей канал, став лайк, поділися цим відео з тим, кому потрібна ця інформація. Твоє перетворення починається в твоєму розумі. Зміни думки і зміниш своє життя. До зустрічі в наступному відео.